В цілому ця гра, як стверджують провідники, може тривати годинами, бо дуже легко потрапити на голову змії, яка відносить тебе назад на ті клітинки, які ти вже проговорив. В цьому і була проблема, бо я декілька разів потрапляла на клітинку "погана компанія", яка відкидала мене знову і знову, і знову і знову у клітинку "марнославство". Але чи не є це рандомним фактом, і гра побудована так, що ти все одно будеш натрапляти на голови змій, що б не було написано на тих клітинках? Я вирішила перевірити таку ймовірність з чатом GPT.
Тут треба робити, вставай!
І він мені відповів, що середня кількість ходів до фінішу приблизно 57, медіана 44, тобто половина фінішує за 44 ходи. І ймовірність дійти за менше ніж 20 ходів складає 16%. Ймовірність дійти за 50 – 56,9%, ймовірність дійти за 100 ходів складає приблизно 85,9%. А максимально погана спроба у симуляції дійшла до 479 ходів. В середньому, навіть коли людина робить 44 ходи, то вона обговорює з цим провідником кожну клітинку. Обговорення може складати, ну, приблизно 5 хвилин. То навіть за ці 44 статистичні ходи людина витрачає 3,5 години на гру. Це індивідуально. А там ще ж групові формати є. Ну, але чатом GPT я не обмежилася, тому я вирішила просто так, без запиту, покидати рандомно кубик, кубик, хід, кубик, хід, змія драбинка і подивитися, за скільки часу я взагалі дійду до цієї заповітної клітинки. 68. 10 хвилин. 10 хвилин я кидала, ходила, кидала, ходила, кидала, ходила. І за 10 хвилин я не вийшла. Це не якісь обговорення, це буквально секундні дії. Взагалі, я розпочала з того, що я не могла викинути ось цей кубик 6. Я не знаю скільки, треба порахувати, разів 10. Ну, ось так от. Запиту в мене не було. Чисто математично, гра побудована так, що ти мусиш витратити на неї дуже багато часів, годин <laughs> часів. Ну, інакше тоді як пояснити, що ти заплатив 300 євро за гру?